Ребята, всем привет! Сьогодні ми во з Андрушиком вибралися розвідати кору, яку будемо дерти, а потім трактором під'їжджати і забирати. Тому во, Андрюха взяв з собою сокиру і більше <laughs> нічого. Зараз будемо шукати якісь дерева і будемо обдирати з них кору. Тому погнали, Андрюха. Во, люди, оце йшли вон по дорозі, во. Дивіться, ну, я оглянувся і дивіться, що знайшов. Один Андрюха, покажеш ближче. Во, дивіться що, березова чага, вон до чуть-чуть, тут тако чуть-чуть, і вон до, подивіться, наскільки її є. Во, знаєте, що можна робити, ребята, з березової чаги? Дуже файний чай, він для здоров'я отакий, во, просто такенний чай. О, подивіться, ну, зараз ми трошки його одрубаємо. Так, капюшона лізе. О, подивіться на. Да, є оці золотисті такі о, грибочки оці. Подивіться, ребята, бачите? Отакий він. Оце чага. Березова чага. І зараз ще он до зверху чуть одрубаю. О. Странно, як цю чагу ніхто не забрав, тако по дорогу і росте. О, ребята, подивіться, наскільки добра. Все. Кладемо собі в карман і погнали тепер шукати кору. О, оце то знайшли, понімаю, золото березове. Вже ми стільки йдемо з Андрюшкою, ми йдемо в саму крайню точку, де ми знаємо, де може бути кора. Це за канаву у нас така є, да? І за той канавою ми раніше дерли кору, отуди зараз ми йдемо, може там якась нова кора появилась і насохла. Друга, скільки ми десь кілометрів вже пройшли?
Десь біля 10 кілометрів вже йдемо.
Ну, <laughs> ми ще не дійшли, нам ще стільки, а ще назад, а ще там ходити і шукати. Ну, коротше, замучились, замучені йдемо, але все-таки йдемо. Надіюсь, дійдемо. Во, люди, оце йшли і нарешті знайшли. Во, таку нашу золоту жиляку. Во, подивіться, ну, суха. Дивіться, ну, вже перевіряли, чи дереться, дивіться, ну, дереться реально, во. Отак зараз будемо віддирати нам кору і мутити наші бабки на текіну. Як обдирати кору? Робите таку во лінію. Во. І тако понад цю лінію тако обдираєте кору. З цього боку не хоче дертися. Зараз перейдемо до цього. Такого. Во, люди, подивіться, ну як добре. Опа. О. Ну так, ребята, зараз будемо її і обдирати.
Ходи сюди, Андрюха. Во, люди, поглядіть, на що ми знайшли. Лісовий M&M's. Його їсти не рекомендуємо, але якщо ви сильно голодні, то можете їсти. Ну ми з Андрюхою пішли з цього місця. А то їсти захотіли.
Сука, я би не ліз, блядь! 3 години сюди піздували, блядь, до хати 15 кілометрів, а тут кори, блядь, ніхуя!
Ну.
Сука, ноги болячі, блядь, сука.
Ну.
Та заєбало це все, блядь. Нема нічого нахуй.
Ну, бля.
Ніхуя. Заєбало нахуй.
Я не можу передати слов просто.
Зараз буде, блядь, темно нахуй. А до хати ще 15, блядь, кілометрів йобаних.
Андрюха, як ми будемо до хати йти, а?
Сука, через боль нахуй.
Бля, до хати не дійдемо, до поповзем, да?
Ну да.
Бля.
Заєбався.
Терпення лопнуло у нас, да?
Ну да.
Сука. Ну, ребята,
Все нахуй попіздили.
до хати, да.
До хати, блядь. Хочу до хати спать.
Це я спать і тут, бля. Ну, звірі прийдуть, обоссуть. Коротше, люди, як ми задовбались, вам просто не передати. Коротше, йдемо до хати, у нас бляха з Андрюхою, з цими пеньками, щоб не впав. Будемо йти до хати з Андрюхою. Андрюха, не переживай, все буде добре, дійдемо. Не дійдемо, то позвонимо діду, хай виїжджає трактором по нас. Ну, люди, а ми погнали. Тому, люди, такий відос у нас получився.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Андрюха, тихо, куди ти вже падаєш, держись на ногах. Нам ще забув 15 кілометрів іти.
Туда.
Бля, мне уже этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным, от созерцания этого великого фрактального подобия и от вот этого вот замечательного всеединства существа бесконечно вечным. Куда ни посмотри, хоть вглубь бесконечно малое, хоть ввысь бесконечно большое.
Не плач, тихо. Я тебе дотягну, якщо то. Коротше, люди, такий відос у нас получився. Зараз ми йдемо до хати.
A few moments later.
Іржан, Іржан, просипайся, додому пора. Ти знаєш що? Вже 5 годин ранку.
Єбать.
Андрюха, ми цілу ніч проспали в лісі.
Жах.
Вилазь під голяки, задовбав, Іршан.
Що ми вчора робили?
Ми? Ми так потомилися, що заснули в лісі. Ну, лично я не спав, бо звірів бігало. Я тобі кажу, тут стільки звірів бігало і кричало. Ну і трохи і спав. Що, Андрюха, ти в шоці?
А ми де зараз?
Де? Десь під лісом, з краю в ліс, так і не дійшли було.
Шукаємо дорогу до хати.
Андрюха, ти хочеш йти далі?
Я втомився.
Це ми не знаємо, де ми.
То ми з краю в лісі вроді би по тій дорозі йдемо.
То йдемо помаленьку. Певно, по правильній путі йдемо.
Ну, ой, люди, то капець.
А нахуй ми йшли по ту кору, чесно.
Я не знаю, Андрюх.
Більше заїбалися, ніж знайшли.
<laughs> Ну бери топора, ходи. Вже вон диви, світліє. Бачу вже во.
О, ну да.
Вже світліє, реально.
Нарешті дорогу знайдемо і підемо до хати помаленьку.
Ну.
Це ми, хлопці, трохи виспалися і йдемо помаленьку до хати.
Ну. Да.
Висипатися трохи.
Ну.
Після цього дня я більше на кору не піду, певно.
Ну.
Бо голова, ноги, все болить.
Ну. Ой, то капець.
Туди нам йти і йти.
Ну. Ой, люди, то капець. Манав я цю кору в лоб. <laughs> Це ти задав.
Та вже сниться ця, блядь, ябана кажу. Сука. Я заїбався.
Бля.
Сука. До ранку, блядь, в лісі побули.
Коротше, в манду цю кору.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жальтесь під нами.
Що ти сказав?
Жалтеся на канал.
Що?
Так я заїбався.
Та я теж.
Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока.
Да.